Всім доброго дня! З вами Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога і остеомеханіка. Прийшло таке запитання, чи може бути депресія, чи такі пригнічені стани мати причину в структурі тіла людини. Е, дивіться, як правило, те, що ми спостерігаємо у людини, то що в неї може бути якийсь змінений стан свідомості, там, так, якісь депресивні стани, чи, можливо, якісь інші речі, так, це сукупність факторів. І одним із факторів, який призводить до такого стану, безумовно, може бути структура тіла. Так, ми не можемо змінити там ситуацію навколо нас. Ми не можемо вплинути, там, щоб чи війна закінчилась, чи там якісь ураганів не було, чи ще щось. Так? Але ми можемо працювати із своєю структурою. Ми пропонуємо в ваджра-йозі кілька варіантів. Ви можете, наприклад, <clears throat> піти на курс для початківців. Це вісім занять для тих людей, хто взагалі не займався йогою і хоче з чогось почати. Вікових обмежень нема, можна бути будь-якого віку. Другий варіант, якщо у вас є якийсь досвід, ви можете приєднуватись до нас в групі онлайн. У нас є дві групи. Одну веде моя дружина Наталія Пахомова, і другу веду я. Наталі веде тільки для жінок, я веду і для чоловіків, і для жінок такі змішані групи, і можна навіть брати абонемент в обі групи, тому що ми через день ведемо. Ще варіант, що ми можемо запропонувати вам сеанси остеомеханіки. Ми є в Києві, в Лос-Анджелесі і по всьому світу, і в тому числі, якщо нас, наших спеціалістів нема у вашій країні, ви можете е, замовити дистанційний сеанс. Тому вихід з ситуації завжди є, треба працювати комплексно і обов'язково вихід можна знайти. З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога і остеомеханіка.